Вітаю! Сьогодні хочу представити вашій увазі нову тапалку, де у вас буде можливість заробляти USDT, він же криптодолар, уже сьогодні. Даний проект називається Blink. Це абсолютно новий проект, який вийшов буквально декілька годин тому, тому ті, хто зайде вже, будуть в перших рядах і відповідно зможуть отримати набагато більше, чим ті люди, які будуть надходити згодом. Тому я роблю дане відео, щоб проінформувати вас про даний проект. Що ж це такий за проект? Це проект на базі штучного інтелекту, він є інноваційний і основна його особливість в тому, що тут ви не будете тапати, а ви тут будете моргати очима. Тут, як я вже сказав, ви будете моргати очима, і ваше моргання буде працювати замість тапу, і ви будете таким чином фармити оцей токен Blink. Що вам потрібно робити? Як я вже сказав, ви заходите в додаток, починаєте моргати очима, отримуєте даний токен. Основна інформація на сьогодні, що дані токени Blink ви зможете обмінювати на USDT, тобто вже до лістингу, вже ця можливість є буквально зараз. Далі. Особливість цього проєкту в тому, що заробити тут зможе тільки реальний користувач, оскільки ще не було, ще не було такого, що можна було підробити моргання. Це абсолютно, скажімо, до цього проєкту ще не було аналогів, він, відповідно, є найпершим. Ну і також пишуть, що буде пасивний дохід, яким чином він буде реалізований, ми побачимо згодом. Коли ви зайдете в дану тапалку, у вас буде невеличкі там налаштування, вам потрібно буде надати доступ до камери. Ви надаєте доступ до камери, якби камера має зафіксувати ваше око. У мене це можливість трошки не вийшла, там буде можливість натиснути налаштування вручну, там всього лише три кольора очей: коричневий, зелений та голубий. Ви вибираєте той колір, який найближчий до ваших очей, натискаєте, у вас от буде таке от меню, яке ви бачите зараз нам на екрані. Який тут наразі є функціонал? Функціонал мінімальний, це ви бачите, є три вкладки. Вкладка Task, вкладка Home, вкладка Friends і більше, відповідно, ну, ще є от там рейтинг, є можливість вибрати якусь маску, на яку будете дивитись, вона буде фіксувати ваше моргання. Ну і також вкладка Boost, це де ви за токен Blink зможете або збільшити вашу ну, ту кількість кліків, яку ви робите, і вартість вашого кліка. Тобто, звичайне прокачування, ну, як в тапалках ви прокачуєте енергію і ви прокачуєте, скільки тапів за один тап у вас буде набиватись. По суті, більше ніякого функціоналу немає. Ви заходите, у вас там, наприклад, є 45 Щоб ви 45 разів змогли проморгати. Кожне моргання, от у мене, бачите, це 5 поінтів, за кожне моргання очима 5 поінтів мені буде нараховуватися на мій ігровий рахунок. Як для першого такого проекту, працює він стабільно, я якихось багів тут не побачив. В цілому задоволений, будемо спостерігати надалі. Я буду вам надавати всю актуальну інформацію по змінам, які будуть відбуватися в даному проекті, про всі оновлення ви зможете побачити на нашому YouTube каналі. Також для тих, хто хоче підтримати мене і нашу спільноту, будь ласка, ставте вподобайку та коментар. Це допоможе збільшити кількість переглядів даного відео. Буде у вас якась потреба, щоб я вам відповів на ваші питання, пишіть в коментарях ваші питання. На всі ваші питання я вам надам відповідь. Всіх благ і слава Україні!